Вітаю вас, малята! Дітки, хто це? Правильно, рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда. Може, їй до ротика потрапила вода? Чи знаєте ви, що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати. Рибки вміють дихати. А де живуть рибки? Рибки живуть у воді. Погляньте на ці акваріуми, вони однакові? Ні, вони різні. Покажіть, де великий акваріум? Молодці, ось він. А тепер покажіть маленький. Ось маленький. Дітки, давайте прикрасимо в наш великий акваріум камінцями, які зліпимо з пластиліну. Підготуємо шаблон акваріуму, пластилін, дошечку та серветку. Відчіпуємо шматочок фіолетового пластиліну та скочуємо кульки. Нам їх треба багато. Притискаючи пальчиком, утворюємо камінці. Яку красу ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!